Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. 11 червня 2024 року на сайті «Український репортер» появилася стаття про те, що життю Героя України генерал-лейтенанта СБУ Григорія Омельченка загрожує небезпека. Журналістам стало відомо, що ФСБ Московії вже понад 3 роки переслідує українського патріота. Для цього чекісти фюрера Путіна вирішили задіяти закриту так звану програму «Антитерор», яка використовується в таємних операціях проти міжнародних терористів. Нею користуються спецслужби багатьох країн світу для позасудового затримання або знищення осіб, внесених до чорного списку терористів. Головний редактор «Українського репортера» Леонід ФРОСЕВИЧ звернувся до генерала Омельченка з проханням прокоментувати інформацію про внесення його прізвища до московського списку терористів і обставини полювання за ним, організоване ФСБ Російської Федерації. У відповідь генерал заявив: про те, що ФСБ занесла мене до чорного списку терористів, я дізнався у квітні 2022 року, після того, як Збройні сили України повністю звільнили Київську область від російських окупантів. Повідомили про це мої колеги і друзі з Європейського Союзу. Вони сказали, що в чорному списку я перебуваю ще з весни 2021 року і попередили, в яких країнах Європи є найбільший ризик мого затримання і негайної екстрадиції в Росію. Від своїх колег з СБУ, каже Григорій Омельченко, я почув, що в агентів ФСБ був ще один список – ліквідаційний, розстрільний, на випадок захоплення Києва і його затримання. В тому списку були сотні українських патріотів, учасників АТО, політиків і громадських діячів, які підлягали розстрілу, щоб не змогли організувати партизанського спротиву за зразком УПА. Виявлені обставини щодо себе я не зміг тоді доповісти керівникам СБУ, а тим більше її очільнику Баканову, який за 3 роки перетворив спецслужбу в резидентуру ФСБ, зауважив Григорій Омельченко. І додав: прикро про це говорити, але треба боротися за Україну, реформувати і очищати спецслужбу від зрадників, колаборантів і агентів ФСБ. Далі Григорій Омельченко розповів, що так звана програма «Антитерор» є абсолютно закритою і відрізняється від міжнародного розшуку Інтерполу, який можливий за умови, якщо на особу подано червоне повідомлення. Інтерпол має повідомлення інших кольорів, наприклад, синій для виявлення ідентифікації та отримання будь-якої інформації про особу, що становить інтерес кримінального розслідування, зелений попереджає про злочинну діяльність особи, особливо якщо вона вважається загрозою для інших.
Тобто колір повідомлення залежить від мети і завдання запиту про співпрацю. Але затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину, можливе лише за наявності червоного повідомлення. Будучи затриманим Інтерполом, особа має право оскаржити своє затримання і арешт у судовому порядку. Лише суд вирішує питання арешту затриманого поліцією підозрюваного і видачі його країні, яка оголосила міжнародний розшук, підкреслив Григорій Омельченко. А чорний список терористів на вебсайті «Антитерор» є цілком таємним, і доступ до нього мають лише спецслужби, які займаються виявленням, ідентифікацією і затриманням осіб, які процесуально підозрюються або можуть підозрюватися в терористичній діяльності згідно з розвідувальною агентурною інформацією. Особа ж, яка внесена до чорного списку терористів, навіть не здогадується, що вона може там знаходитися. Більше того, немає можливості перевірити, чи є вона в тому списку, оскільки веб-сайт «Антитерор» офіційно не існує, в інтернеті його немає, як, наприклад, веб-сайту Інтерполу. Чорний список терористів є в комп'ютері на кожному прикордонному пропускному пункті, через який особа в обов'язковому порядку проходить паспортний контроль в аеропорту, на вокзалі або при перетині кордону на автомобілі. Прикордонник сканує паспорт, і якщо особа є в чорному списку, її запрошують пройти в окрему кімнату для додаткової перевірки, де проводять особистий огляд, щоб переконатися, що людина не озброєна, у неї забирають всі засоби мобільного зв'язку, електронні носії, і вона знаходиться під наглядом поліції. Затримана особа не може навіть позвонити в посольство чи консульство своєї країни або рідним, щоб повідомити про це. В суд для вирішення питання арешту ця особа не доставляється. Після вирішення організаційних питань із Службою безпеки посольства відповідної країни без будь-яких судових рішень затримана особа в супроводі людей в цивільному найближчим авіарейсом екстрадується в країну, яка внесла цю особу в чорний список терористів, зазначив пан генерал. І цей спосіб ФСБ Російської Федерації вирішила застосувати і проти генерала СБУ, контррозвідника у минулому генерала Григорія Омельченка. Чекісти Путіна внесли його до чорного списку терористів, сподіваючись, що він прибуде в одну з європейських країн у справах або прилетить на відпочинок в Туреччину, Грецію, Єгипет чи іншу країну, адже він ветеран військової служби і не має заборони на виїзд з України у зв'язку з дією воєнного стану. Фактично, пан генерал не покидав Україну з 2020 року. Війна з кривавим карликом Путіним – це моя особиста з ним війна на фізичному і вищому духовному рівні. Планетарне зло, яким є воєнний злочинець Путін і його фашистський режим, повинні бути знищені назавжди, наголосив генерал Омельченко і додав. Наші пращури арії заповідали нам: ворога роду твого знищуй без пощади і жалю. Що ми і робимо акуратно і з любов'ю.
Зі статті випливає, що генерал Григорій Омельченко є особистим ворогом світового терориста Путіна. Та й справді, якщо проаналізувати протиборство генерала СБУ Григорія Омельченка з московським чекістом Путіним за останні 20 років, то, враховуючи злобний і мстивий характер карлика-м'ясника, було б дивним і злочинно халатним з боку ФСБ, якби вона не внесла Омельченка у ліквідаційний розстрільний список і московський чорний список терористів. То чим і якими такими діями так допік герой України генерал Григорій Омельченко Путіну, що той так бажає побачити його в Кремлі і наказав своїм псам за всяку ціну доставити пана генерала живим чи мертвим? Ще восени 2014 року у відкритому листі до Путіна Омельченко, тоді ще полковник, жорстко засудив його за втручання у президентські вибори в Україні та підтримку кандидата в президенти Януковича, неодноразового судимого за корисливі і насильницькі злочини. Того ж року, будучи учасником парламентської ТСК Верховної Ради України у справі отруєння кандидата в президенти України Віктора Ющенка, Григорій Омельченко публічно звинуватив Путіна в організації замаху на життя Ющенка і заявив, що отрута діоксин була доставлена з Москви. Зразки російського діоксину Москва відмовилась надати на запит Генеральної прокуратури для порівняльного аналізу з діоксином, виявленим у крові Ющенка. Впродовж 2006-2010 років Омельченко у своїх виступах в ПАРЄ неодноразово привертав увагу європейських парламентарів на злочинну діяльність Путіна і жорстко критикував його і московський неосталінський режим за воєнну агресію проти Грузії. За наказом Путіна агенти спецслужб Росії у листопаді 2006 року у Великій Британії отруїли полонієм-210 Олександра Литвиненка, а в березні 2018 року новачком намагалися вбити Сергія Скрипаля. Литвиненко помер, Скрипаля вдалося врятувати. Обидва були старшими офіцерами російських спецслужб, які проживали у Великій Британії і мали її громадянство. В серпні 2020 року агенти ФСБ отруїли новачком і російського опозиційного діяча Олексія Навального, який жорстко критикував Путіна і його злочинний режим. Навальний був доставлений у лікарню в Берлін, де німецькі лікарі врятували йому життя. Після лікування Навальний в січні 2021 року повернувся в Росію, де був арештований і засуджений до позбавлення волі. 16 лютого 2024 року Навальний несподівано помер в колонії. Європо, прокинься сьогодні, щоб завтра тебе не розбудив гуркіт російських танків на твоїх мирних вулицях. Це попередження, сказане народним депутатом Григорієм Омельченком в січні 2009 року на сесії ПАРЄ під час так званої російсько-української газової війни, європейці пропустили повз вуха. А в жовтні 2009 року на сесії ПАРЄ генерал Омельченко знову виступив з промовою, в якій заявив: Росія сьогодні – це неосталінський авторитарний режим, де немає свободи, демократії і масово порушуються права людини і цілих народів. Під прапором боротьби з тероризмом московська влада втопила в крові проголошену незалежність Республіки Ічкерії, знищила десятки тисяч ні в чому невинних чеченців, дітей, жінок, стариків. За наказом Єльцина був убитий перший президент Чечні Джохар Дудаєв. Московія вчинила воєнну агресію проти суверенної Грузії, окупувала її територію і в порушення міжнародних норм і статуту Організації Об'єднаних Націй визнала незалежність Південної Осетії і Абхазії, де розмістила свої воєнні бази. І все це робилося під приводом захисту російських громадян, які там проживають і яким перед війною було масово видано паспорти Російської Федерації. Попереджаю, що років через 5 анексія Криму стане реальністю, як анексія Абхазії і Південної Осетії в Грузії, наголосив тоді генерал Омельченко. І ця його промова викликала в той час великий суспільний резонанс в Європі і лють росіян. У квітні 2017 року генерал Омельченко першим опублікував результати неофіційних заочних експертиз про стан психічного здоров'я Путіна, які були проведені на його прохання європейськими спеціалістами у сфері психіатрії, психології і фізіономістики. Загальний висновок психіатрів наступний. Путін є психопатом з садистськими проявами, ознаками шизофренії і педофілії. Проте він є осудним. Під час вчинення злочинів проти миру, безпеки людства і міжнародного правопорядку Путін усвідомлював свої суспільно небезпечні діяння і керував ними. Він підлягає кримінальному покаранню, визначеному судом. Герой України генерал Омельченко був першим, хто в травні 2017 року в газеті «Україна молода» юридично обґрунтував необхідність фізичної ліквідації воєнного злочинця Путіна. І на основі зібраних доказів, як слідчий МВС і начальник відділу військової контррозвідки СБУ у минулому, публічно звинуватив президента Російської Федерації в державному тероризмі та вчиненні злочинів проти миру, безпеки людства і міжнародного правопорядку, зокрема у розв'язанні Другої війни в Чечні, воєнній агресії проти Грузії, України і Сирії, знищенні літака з президентом Польщі Лехом Качинським, тоді загинуло 96 осіб, і збитті пасажирського малазійського літака МР-17, в якому загинуло 298 людей, в тому числі 80 дітей. Генерал Омельченко пропонував лідерам західних країн ізолювати Росію і Путіна від цивілізованого світу, яка є маніакально духовно хворою країною-агресором-терористом, на чолі з психопатом, шизофреніком, садистом, педофілом Путіним, так як Північну Корею і її лідера Кім Чен Іна. І постійно генерал наголошував, що якщо Путін не припинить війну в Сирії і Україні, не звільнить окуповані українські землі і добровільно не здасться міжнародному правосуддю, то заради порятунку цивілізації диктатор Путін і створений ним фашистський режим повинні бути фізично знищені, як Усама Бен Ладен і його терористична організація Аль-Каїда. За підрахунками експертів, воєнний злочинець Путін за 24 роки свого правління спільно із своїм фашистським режимом вбив у розв'язаних ним війнах в Чечні, Грузії, Сирії і Україні понад 650 тисяч людей. Матеріали про злочини, вчинені Путіним, висновки спеціалістів про його психологічний і психічний стан та юридичне обґрунтування фізичного знищення Путіна Герой України Григорій Омельченко відправив у Генеральний комітет і Комітет з правових питань Організації Об'єднаних Націй, ПАРЄ, ОБСЄ і Генеральної асамблеї НАТО в травні 2017-го, в жовтні 2018-го і в січні 2021 року. Оприлюднені Омельченком матеріали про психічний стан здоров'я Путіна та необхідність фізичного його знищення заради порятунку цивілізації викликали лють і ненависть у Кремлі. На його адресу посипалися анонімні і неприховані погрози фізичної розправи. Але пан генерал продовжував свою роботу по захисту України. Коли розпочалася концентрація російських військ на кордоні з Україною, а Білий дім, розвідслужби Сполучених Штатів і Великої Британії попередили про неминучість повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Григорій Омельченко зі своїми побратимами-ветеранами і діючими працівниками спецслужб працював над створенням таємної організації «Український СМЕРШ. Смерть рашистам» і її структурного підрозділу «Караючий меч. Карма». В день вторгнення рашистів 24 лютого 2022 року пан Григорій зробив жорстку заяву. Він сказав: «Все військово-політичне керівництво фашистської путінської Росії на чолі з божевільним Путіним і його холуй Тарган Лукашенко – воєнні злочинці і підлягають знищенню, як скажені собаки, де б вони не були. У них повинна земля горіти під ногами. І кожен громадянин України має не лише право, а й конституційний обов'язок знищити агресора, який посягнув на вітчизну, її незалежність і територіальну цілісність. Рівень моєї підготовки дозволяє зробити це голими руками. З двійником не сплутаю. Знаю кремлівського карлика добре з 1990 року». Український репортер та інші видання 26 лютого 2022 року опублікували звернення генерала СБУ Григорія Омельченка до російських офіцерів «Спаси мир, убей Путіна». За допомогою друзів і спеціальних технологій звернення Григорія Омельченка було масово поширено серед росіян по Вайберу. Воно викликало істерику на московських болотах і пропагандистських телеканалах Російської Федерації. Один з путінських експертів нервово кричав, що генералу з України і бандерівській хунті залишилося жити не більше 3-5 днів.
Через тиждень, 4 березня 2022 року, на своїй сторінці у Твіттері і в прямому ефірі Fox News американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем підтримав генерала Омельченка і заявив, що найпростіший спосіб завершення агресії Росії є фізична ліквідація Путіна кимось із його найближчого оточення. Він нагадав про історичну роль Брута, який вбив Цезаря, і полковника Клауса фон Штауфенберга, який здійснив замах на Гітлера. На заяву Грема гостро відреагували в посольстві Росії у Сполучених Штатах і вимагали офіційних пояснень та рішучого засудження злочинних висловлювань цього американця. 13 березня 2022 року колишній головнокомандувач британської армії полковник Річард Кемп, який командував британськими військами в Афганістані, також підтримав українського генерала Омельченка і заявив, що ліквідація Путіна – це єдиний варіант припинити війну. Якби справа дійшла до вбивства, це могло бути неприємним для багатьох, але життя Путіна не має більшої цінності, ніж життя тисяч людей, яких він уже вбив в Україні та в інших місцях, і може вбити в майбутньому. Найкраще було б, якби Путіна повалили, заарештували і судили або в Росії, або в Міжнародному кримінальному суді. Але ці варіанти навряд чи коли-небудь відбудуться, сказав полковник Річард Кемп. Ініціатора фізичного знищення воєнного злочинця Путіна, генерал-лейтенанта СБУ Григорія Омельченка, ФСБ Російської Федерації за вказівкою Пуйла внесла в розстрільний список і чорний список терористів з вимогою затримати Омельченка за кордоном і екстрадувати його в Москву згідно таємного запиту ФСБ. Тому ФСБ через своїх людей спробувала виманити генерала Омельченка за кордон, нібито для участі в заходах, на які він мав погодитися. Впродовж останніх 3 років пан генерал неодноразово отримав запрошення взяти участь за кордоном в різних конференціях на воєнну і терористичну тематику, а також знятися в документальних фільмах про знищення зазначених вище літаків. Та прекрасно розуміючи, що це пастка, Григорій Омельченко почав вести інтелектуальну гру зі своїми колегами-противниками. Гра закінчилася, коли у квітні цього року він з гумором заявив надоїдливим закордонним мухам, що погодиться лише на головну роль у зйомці документального фільму «Спис Нептуна-2». І щоб зрозуміти, що саме мав на увазі генерал Омельченко, варто прочитати його статті «Не краще за Хусейна, чому ліквідація Путіна буде законною та справедливою», і «Ліквідація Путіна, які є правові підстави фізичного знищення президента Російської Федерації». В ситуації, яка склалася у зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації проти України і геноцидом української нації, відповідно до норм міжнародного права статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, законів війни та національного законодавства України, фізична ліквідація Путіна є легітимною, правовою і законною, як така, що вчинена у стані необхідної оборони і крайньої необхідності.
Організація «Український СМЕРШ» і її бойові підрозділи «Караючий меч Арея Карма», очолювані генералом Омельченком, російських фашистів в полон не беруть, а знищують москалів як скажених собак. Настав час не вмирати за неньку Україну, а вбивати за неї ворогів і зрадників України по всьому світу, де б вони не були, за сльози, кров і смерть наших дітей і матерів. За них і побратимів ми відплатимо так, що москалі, які залишаться живими, будуть завидувати мертвим від однієї лише згадки про патріотів організації «Караючий меч Арея Карма», заявив на завершення інтерв'ю Герой України, генерал-лейтенант СБУ Григорій Омельченко і нагадав про свою крайню статтю під назвою «Прем'єр Словаччини, президент і міністр закордонних справ Ірану – лише початок. Карма наздожене всюди вороги України». До речі, на цю статтю 1 червня я записала дуже цікаве відео під назвою «Як діє Вселенський закон карми і бумерангу. Покарання за Україну». Хто не бачив, перегляньте, будь ласка. Посилання на нього буде у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщена і стаття видання «Український репортер. Полювання чекістів Путіна на генерала Григорія Омельченка», яка стала основою сьогоднішнього мого відео. Наприкінці інтерв'ю Герой України Григорій Омельченко подякував усім захисникам і захисницям, які боронять Україну і тримають свою ділянку фронту. Хто на нульовці, хто на передку, хто в тилу ворога, хто допомагає Збройним силам України матеріально і духовно, бійцям невидимого і інформаційного фронтів, всім тим, хто вносить свою частку у спільну українську перемогу над фашистською Росією. Редакція «Українського репортеру» просить ангелів-охоронців завжди бути поруч з генералом Григорієм Омельченком і членами його організації та всіма захисниками України і бажає їм нових успіхів у спільній народній боротьбі проти фашистської Росії. До прохань редакції «Українського репортера» і його головного редактора Леоніда Фросевича доєднуюсь і я. І прошу Отця нашого Небесного, янголів-охоронців, всіх небесних і земних воїнів світла і всіх лідерів цивілізованих країн. Зміцніть нашу армію, постаньте непорушною стіною на захист України. Захистіть військових в'язнів, яких томлять за ґратами, захистіть патріотів і генерала Григорія Омельченка, на яких ще тримається наша країна. В пам'ять сотень тисяч вбитих, розтерзаних, замордованих, зґвалтованих, фізично і духовно скалічених українців, в тому числі жінок, старих і ні в чому невинних дітей. Зупиніть ворога, звільніть від нього землі держави нашої, звільніть світ від зла, нехай у ньому панує лише мир, добро і любов. Віримо і знаємо, що разом ми обов'язково переможемо. Слава Богу, Україні, оновленій нації, нашим найкращим воїнам світу і світла і всім, хто допомагає нам у цій важкій боротьбі. Смерть всім нашим ворогам!